Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В піст входимо знову після неділі. Хто від'їдався в неділю, то знову піст маємо. А хтось входить початковий, хтось вже в четвертий тиждень, а хтось в перший тиждень. Ну, але входимо в піст разом. Важливо, що в пості? Більше часу на молитву, на спілкування з Богом, більше грошей на милостиню, більше економія на продукти, на їжу і, звісно, обновлення серця. Марія нам сказала, обновлюйте ваші серця. Обновлюйте. Створіть нові серця. Створити нове серце може Господь, а, але є така річ, що Господь уже створив його. А знаєте чому? Тому що наше тіло постійно оновлюється. Одні молекули відмирають, а інші народжуються. <clears throat> І наше тіло як, як окрема планета, вона постійно, постійно відновлюється, відновлюється, знову народжуються клітини, знову одні вмирають, другі народжуються. Тобто серце теж за якийсь час, періоду в тебе оновлюється. Тільки треба ще підключити розум туди, щоб разом з розумом і серце оновилося. Переміна мислення. Переміна мислення – це і є оновлення серця. Метаноя. Метаноя. Бо серце може обновитись природньо, ну, але в духовному плані <laughs> нічого не оновиться. А Марія каже за духовний стан. Оновіть серце духовно, не так, що просто поміняйте серце собі. Можна поміняти серце, але від цього нічого не зміниться. І сьогодні візьмемо вісімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні дякую вам за кожне відкриття ваших сердець. Мене охоплює радість за кожне серце, що відкривається Богу, особливо в парафії, в твоїй парафії. Радійте зі мною. Всі молитви, моліться за відкриття грішних сердець. Я бажаю цього. Бог бажає цього через мене. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, я радію. Радійте разом зі мною, що серце відкрило, відкрилося. Радійте разом зі мною, що більше людей в піст пішло, або більш свідоміший піст. Ну і також заохочує тих, хто вже не рахують себе грішними серцями, які вже себе рахують відкритими серцями. Ну, бо люди є різні, і ми не можемо казати, що ті погані або ті погані. Є люди з відкритими серцями, а є люди з закритими серцями. Але Бог і Марія радіють, коли серце відкривається для Бога.
І ті, хто вже відкрит, з відкритими серцями, тобто, ну, ми, я, <laughs> не знаю, не знаю, як ми, але вірю, що більшість на нашому каналі, на нашому, на цій програмі є людей, які відкриті серця, бо якісь би інші то не дивились. З закритим серцем сказали, що то взагалі вже секта якась. Секта. Мені коли кажуть сектант, то це, о Боже, дякую за благодать. Бо це комплімент. Всі молитви моліться за відкриття грішних сердець. Сьогодні всі молитви молимо за відкриття грішних сердець. Грішних сердець. Не нарікаємо. Не нарікаємо, що ой, та там не так живуть люди, ой, то вони так роблять, а там всі такі, ось такі, такі. Ні, Марія каже, моліться за, за них, щоб в них серця відкрилися і вони стануть такі, як ви. Ну, якщо ви з відкритими серцями, <laughs> нагадаю, бо можемо молитись, щоб стали такі, як ми, а ми самі з закритими серцями, розумієте? Тому молитися треба більше. Нагадаю, що у нас є група молитовна в Меджугорі, така, що молиться зранку до вечора. Є різний час, різні види молитов, де вам е, зручніше, там ви й доєднуєтесь. Є служителі там, які провадять ці молитви. Ну, тобто дисциплінована така молитва, коли є конкретна година, конкретна група, конкретна відповідальність, якщо ти її візьмеш на себе, то там є наміри, і також можна вкладати ці наміри, молити за, за тих грішників, які не відкрили свої серця. За, за відкриття грішних сердець, не за грішників, бо людина, ну, тут Марія каже, за відкриття грішного серця. Тобто серце, яке в гріху заплуталося, як в куколю, в кукілі, то за ці серця, щоб воно розплуталося, це серце, і почало приносити плоди. Відкрилось. Відкрилось, а потім почало приносити плоди. Бо з закритим серцем плоди будуть, ну, також закриті. <laughs> Закрити плод, ну, тобто плодовите життя буде закрите від тебе, якщо серце не відкрите. Каже Марія, я бажаю цього. Бог бажає цього через мене, щоб ці серця грішні відкривалися, щоб ми молилися за ці серця, які не відкрилися. Я також заохочу молитися за священників, за єпіскопів, за папу римського. Ви уявіть собі, яка атака йде на одного священника, яка атака духовного світу йде на одного священника, неймовірна. Це як на всю парафію поокремо. То уявіть, яка на папу римського йде атака. А ми молимося за папу римського? Ну та, на кожній літургії. Але проблема, що вісімдесят відсотків людей приходять на літургію відстояти. Відстояти. Вони навіть не знають, де там що, коли происходить, чи там треба складати жертву. Ви знали, що на літургії треба також свою жертву складати? Якщо ти прийшов на літургію, не склавши своєї жертви, жертви – це не прохання. Жертва – це ти щось жертвуєш, також разом з Ісусом.
Ісус жертвує своє життя, а ти що жертвуєш? Що ти кладеш на алтар? Тільки прохання. Ось мені то-то, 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 Боже, ось тут, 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 тут. Ай, там місця вже не вистачає, я би ще додав. Прохання теж потрібні, бо без прохань інтенцій, то також літургія ти її не переживаєш. Але коли маєш інтенцію на літургію, то і жертвуй, жертвуй. І чим більша твоя інтенція, тим більше має бути жертва. Хтось знав про це? Ну, ну там десь чули колись. А в більшості ми приходимо, ах, коли там уже, о, слава Богу, о, вже закінчилась літургія, я побіг, фу, газу. Тому, та, на літургії ми молимося за Папу Римського, я легше скажу, що, на жаль, та молитва іноді не дуже потужна. Тому сьогодні в наших групах починаємо молитись також за ці грішні серця і за священиків, за церкву, за глав церкви. Бо, знаєте, як, як каже Ісус, Слово Боже, що я штурхну пастора, повалю пастора і все, всі овці розбіжуться. Так уявіть, якщо хтось штурхне Папу Римського, то які овці будуть тікати? То так стається, так легко бути. Легко бути спостерігачем, який на дивані вирішує всі проблеми. Але важко бути Папу Римським. Уявіть, яка атака. Всі колдуни, всі мольфари, які у нас в Україні живуть, до речі, всі кожен день проклинають. Стабільно, погодинно, висилають прокльони на всю глав церкви. На Папу Римського найбільше. Найбільше висилають. Агентів, шпигунів, всього висилають. Ви думаєте, а де там, та які? Та ви відкрийте свій телефон. І так, знаєте, поворачуєте в іншу сторону. То я в неділю досліджую, так повертаєш екран в всю сторону, і там в тебе є список новин. Завжди, завжди є мольфар, який предсказує кінець війни. Завжди є фіналістка битви екстрасенсів сказала хід війни. Відьма така-та там сказала хід війни. Гороскоп на сьогодні. Я не знаю, я вірю, звісно, вірю, що вже ніхто з нас не дивиться этого, це таку єрунду. Не то, що єрунду, а це дійсно демонічна тема, в яку, якщо ти входиш, якщо ти відкриєш ту сторіс, ну, ту новину, і подивишся, що там мольфар каже, то ти вже в прокляття це входиш. Ти вже впускаєш бісів в своє життя, в свою родину. Бо по твоїй крові в прокляті заражається вся твоя родина. Неймовірно, правда? Так само в гороскоп. Я, я не вірю, але я прочитаю. Уже впустив бісів в своє життя. Це я кажу на всяк випадок, вдруг хтось не знав цього. То Ось ці мольфари, ось ці гороскопщики, ось ці астрологи, астронавти, ну, астронавти ні, запускають стільки проклять на того Папу Римського одного, бо вони його всі знають. Тебе ж ніхто не знає, мене ніхто не знає. Мене там знає, ну, може, з п'ятсот людей, які дивляться цей канал. Ну, які дивляться цю програму. І то знають як, тільки через відео якесь. Не то, що особисто мене знають, а особисто знає чоловік десять, двадцять, тридцять може. І, а, а Папу Римського, уявіть, всі знають. Всі. Кожна бабка, кожна, ну, бабка в тому плані, що відьма якась. Е, така, ну, знаєте, бабка Яга. <laughs> Ну, і вони, і вони всі ціленаправлено лупашать прокляття кожного дня. То ми що маємо робити? Лупашити кожного дня молитву противагу. Противагу. Тому церква згадує завжди Папу Римського на кожній літургії, бо розуміє, яка йде атака. Атака. Давайте сьогодні молитися. Також є така, знаєте, маргаретка. Така маргаретка, дуже файна молитва, дуже багато свідчень в неї є. Зараз швидко розповім вам, бо не маю часу. Це є такий вінок, де сім людей потрібно, і кожен день людина молиться за конкретного священника. Якщо у вас є священник, то на якого ви нарікаєте, а який вам ним подобається, то створіть в себе в парафії таку маргаретку. Зайдіть в Google, напишіть «Маргаретка, заступницька молитва за священників», і ви побачите, що це таке. Ми створили, і є великі плоди. Вибираєте священника, знаходите сім людей, і кожен день ця людина до кінця свого життя молиться за цього конкретного священника. Е, неймовірні плоди, неймовірні плоди. Тому давайте більше робити таких кол, кол, я би сказав, можна і сім кол зробити. Тобто ти кожен день молишся за іншого священника, за іншого, і, і ті, і ще люди теж також за іншого. Тобто сім людей можуть молитися за сім священників кожного дня. Якщо так по черзі то робити. Ну, зроб, зробіть це, зробіть це в групах. Ми в своїй чоловічій групі такі у нас є Вогнерес, сини грому, то зробили. І, і добре йде, добре йде. І також, хто може, то за Папу Римського, за єпіскопа. Ну, на кого більше нарікаєш, за того й треба більше молитися. <laughs> Ну, і така у нас практика. Практика. Увійти сьогодні в молитву. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.